Тарас Шевченко "І досі сниться". І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться: вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя аж тричі, весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії вороги?" І нишечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш", крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.